Моє весняне вітаннячко. Сьогодні ми з вами вивчимо комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики «Квіти». Квіти – це краса та гармонія і завжди дарують нам щастя та усмішки. Приготуйтесь, будь ласка, дітки. Зараз ми потренуємо язичок, губки, щічки та наше дихання. Поставте дзеркальце, будьте уважні, виконуйте правильно всі рухи язичком та губками. Перша вправа називається «Розпускаються квіти». Стуліть, будь ласка, губи, витягніть їх вперед, потім розкрийте губки, неначе квіти розпустилися. Вправу виконуємо 8-10 разів. Добре. Наступна вправа називається «Пелюстки квітів». Розкрийте, будь ласка, ротик, вниз опустіть язичок та потримайте його. Вправу виконуємо 8-10 разів. Язичок зробіть плоским. Добре, супер. Наступна вправа називається «Аромат троянди». Будемо дути та нюхати аромат троянди. Вдих робимо через носик, вдихаємо аромат троянди. Потім видихаємо. Вправу виконуємо 8-10 разів. Вдих робимо через носик, уважно. Видихаємо ротиком, плечики не піднімаємо.
Добре. Наступна вправа називається вальс квітів. Будемо дути на квіти. Вони будуть танцювати, і ми побачимо, як квіти кружляють у вальсі. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо 8-10 разів. Супер, супер, супер. Добре. Квіти станцювали свій вальс. Наступна вправа називається ромашка. Дуємо на ромашку. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком, плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо 8-10 разів. Добре, супер. Шановні батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, виконувати артикуляційні та дихальні вправи квіти з вашими дітками у вільний час. Вправи виконуйте 8-10 разів. Навчаємо нашій солов'їній мові. Дітки, дякую.